Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Рейтинг. Починаємо, тобто продовжуємо, продовжуємо серіал рейтинг. І так, значить, у мене Данія. Союзник мій е, Таксиграм. Таксиграм стоїть чомусь. Нідерланди. Е, значить, напроти нього Олександр, це Данія. І напроти мене це ві ем ві ес. Нідерланди також. Ну що ж, дивимося. Так, тут я, напевно, буду століття грати. О, союзник мій прокинувся. Дивись, має вже три міських центри. Казарма одна, академія. Так, напевно, що точно століття буде, так? Прокачав я вже всі шахти, поставив вже вугільну залізну і що там? Сокиру взяв, їжу вже почав качати. Другу їжу, заклав паркан і переходжу в століття. Є століття, збираю на мішки. Є мішки і ставлю казарму століття. Перша. І друга. Так, пішли, але чому я їх не запустив? А, по-моєму, це я тут довго не запускав їх. Вже, по-моєму, там під час бою вже я щось дивлюся на армію, думаю, не розумію, чому у мене немає цих рундашир. А потім побачив, що я не запустив їх просто депцентр. Ну, бачиш, і такі помилки бувають. Ага, все, згадав я цю гру. Коротше, дивися, я що роблю? Посилаю своїх мушкетер на допомогу.
Мій опонент поки що стоїть, але дивися, тут мій союзник сам справляється нормально. І тут він мені пише, що там назад вертайся. Потім пише, що, типа, я побачив оцих, по-моєму, чи це він написав, вже не пам'ятаю. От. Коротше, перестріляв я цих січових. І що роблю? Беру їх і веду знову до свого союзника. Хоча навіщо я це зробив? Потрібно було повертати їх. Потрібно було повертати, бо вже до мене підходить, подивися, червоний. У нього на даний момент ось така армія. Академія така, сила швидкостріл по одному. Мушкетери прокачані, чотири стайні прокачані, підкова також є. Ну, бачиш? А що у мене? Я тут, до речі, дивися, встиг шматок цього е- стіни побудувати. Ну і така армія ось у мене. Але саме тут ось така. І ось, до речі, бачиш, підходить тут союзник мені на допомогу також. двісті вісімдесят чотири мушкетера ще на підході. Ну і намагаюся я тут його зустрічати. десять гармат накидають. Да, стрілкова маса в нього набагато більше, подивись. Ой, щось мої гармати не туди пульнули. Ну, я йому, звісно, також непогано перестріляв і гарматами, але, але... Перебиває він тут мій весь гарнізон захисний, який в мене був. І якраз майже вчасно <laughs> підійшли мої мушкетери. Ось двісті вісімдесят три. І мого союзника сто тридцять вісім драгунів. Він же, до речі, також століття перейшов. Ох, накидує він тут гарматами. Але, бачиш, блін, подивися, скільки залишилось.
Він мені там раніше писав, що вертайся назад, типа. Бо там на тебе нападають, я йому пишу, типа, що good. Він мені, до речі, по-англійськи мені писав ще. Я йому пишу, що good. Він мені пише, because I'm the best, типа. Ну і, коротше, да, дивись, союзник мій тут відбився сам. Мене, по суті, врятував. Хоча, якби були мої мушкетери тут на базі, то... Ну, не знаю. Скоріше всього, що я б відбився, я так думаю. Але хто його знає, як би було б насправді все. Е, ну що, у мене вже всі сили. Швидкостріл один є. У червоного. Е, у червоного що? Сила і швидкостріл. Вугільна сила. Залізний швидкостріл. Вже також століття має. Але не наймає драгунів, дивись. Ну, все, союзник мій вже тут цими своїми остатками тут доносить базу синього. Синій не тікає до союзника. Я починаю пробивати вже паркан. І що, я відходжу поки що. Хочу підтягнути свої резерви. Так, що у мене тут? Беру останню прокачку. І вже два швидкостріли є. Тут так і піку продовжую, і захист не качаю мушкетером. Так, ну гарматами то... А, нема в мене гармат. До речі, що в мене? Два артдепо, будую все підряд. І гаубиці, і гармати. Все, і тут вже зелений підходить до мене. Тексігрем, чи як воно там правильно читається. Таксиграм, тексігрем, таксигрем. Все, я тут переходжу в атаку. Ну і виходить за рахунок прокачок. По-моєму, я його тут маю пробивати. Драгуни тут, дивися, їх небагато, але подиви, як вони кладуть. Ну да, дивися, я тут вже перестрілюю його.
Століття. Ось що таке століття. Ну і все. І тут, коротше, ми щось почали е, з союзником моїм переписуватися. Я вже просто нажав контрол А і послав всіх в бій. Коротше, написав я йому, що в мене є канал. Він такий: о, cool, типа, круто, там, що, як називається, я йому написав в muzli. Він мені пише, що дай мені ссылку на канал. Я оце, як я кажу, зробив, значить, контрол А і всіх в бій послав. Звертаю гру, давай там відкривати браузер, відкривати свій канал, копіювати цю посилання. І, коротше, не звертаю уваги взагалі на гру, бо я вже бачив, що я тут. Я вже його розбив, і якби вже сенсу немає тут вже щось контролювати. А він дивись, що робить в цей момент. Поки я там звернув гру, копіюю посилання на канал. Вже зайшов я в гру, там давай там писати в чат цей свій канал, вставляти цю ссылку, там щось переписуємося, я взагалі просто не звертаю увагу, що тут робиться. А він, дивись, за рахунок селян своїх відбивається від мене. Ну, зрозуміло, що якби, навіть якби він тут щось... Ну як, навіть якби, він по суті тут, дивися, відбився. Хоча в мене дотікання не йшло. В нього вже що, дві казарми століття є, три артдепо, академія, дві сили, два швидкостріла. Ну, але тут він так і не переходить, подивися, на драгунів століття, підкова в нього була. І все, дивися, він вже тут почав прям нормально собі грядку назбирав. Але <laughs> ось стоять мої ці диверсанти, хотів сказати дивергенти. Ну, якби тут вже мій союзник підійшов і, коротше, відволікся я трошки, щоб поділитися своїм каналом. Ну, і тут ми вже, я думаю, я тут вже і без допомоги союзника свого його просто продавив би. Отже, ось така гра вийшла. Takes a gram. Hello. If you watch this video. <laughs> Отже, е- що ж, дякую тобі, що додивився до кінця. Така гра вийшла. Надіюсь, тобі сподобалось. Отже, підпишись, якщо не підписаний. Постав лайк та прокоментуй. Напиши, що думаєш. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.